Вітаю, друзі! Слава Україні! Я радий запросити вас вже до 162-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Як завжди, на початку дуже короткі повідомлення. Перше, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Друге, прошу пробачення, бо іноді деякі відповіді можуть забаритися в часі. Просто ви встигаєте задати питань більше, ніж я можу в цей відведений проміжок відповісти. Відповідати стараюся на всі, але особливо ті, які дуже-дуже об'ємні, це просто фізично проблемно їх зачитати чи вибірки якісь зробити, і це відкладає в часі. Відповідати, ще раз кажу, буду на всі, крім будь-яке хамство іде в утиль відразу. Заклики до насильства, убивств, розправ, різні інші карні речі, які недопустимі, там ксенофобія, расизм і тому подібне. Вони взагалі не розглядаються. І якщо вже були відповіді на ці питання дані, то вже, вибачайте, повторно відповідати не буду. Хіба появляються якісь додаткові нюанси, або мені самому здається, що варто зробити якесь нагадування. От, власне, і все. Ну і ще буду неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу. Матеріально мені не треба, я сам якось зумію вибратися, справитися, звик все життя відповідати за себе самостійно. Якщо маєте можливість, моя рекомендація – підтримуйте волонтерський рух, скажімо, «Справа громад». Там дуже добре, вони дуже добре знають, що реально потрібно бійцям. Це вас не супутник якийсь там, який тільки на Банковій, напевне, літав, більше ніде. Це реальна допомога і плюс абсолютна звітність і подвоєння вашого донату. Ви даєте 1000 гривень, до наших бійців доходить 2000, тому що допомогу подвоює відразу ж фонд Петра Порошенка. А я від вас дуже буду вам вдячний і прошу про підписку на мої YouTube і Telegram-канали, ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, вподобайки і коментарі. Це направду і це і приємно, і це дуже серйозно допомагає і підтримує. І все, і відразу переходжу до відповідей на питання. Пане Тарасе, це якраз те питання, яке вже повторюється, але появилася нова інформація, нові сенси. Пане Тарасе, дякую вам за вашу працю. Завдяки вам ми краще розуміємо ситуацію в країні. Питання, яке ваше ставлення до Ірини Фаріон? І що це за зв'язки партії «Свобода» з партією регіонів? Бо чула багато разів, а конкретних пояснень не бачила. Дякую. Значить так, я вже відповідав колись про Ірині Фаріон, але є зараз новий факт. І тому відповідаю ще раз. Перше, я вважаю її провокаторкою. Те, що «Свобода», а це партія дуже неоднозначна, дуже різна. Там є неймовірні просто патріоти і герої, яким ми вклоняємося всі, особливо ті, хто зараз воюють на фронті. Там є дуже мудрі люди, я багатьох цих людей знаю. І там є відверті злодії, там є корупціонери, і там є люди, які є відвертими провокаторами. От чому вони досі не позбулися Фаріон і її відстоюють, захищають? Ну, це означає, що ще хтось в керівництві є з тої категорії, яку б я відзначив до дуже мутних типів і провокативного елементу. Пані Фаріон, знаєте, в неї одна річ була дуже чітко визначена. Коли всі адекватні люди у Львові спалювали свої партійні квитки компартії, пані Фаріон тоді вступила в компартію. Там же ж було тоді переконання в певної категорії тих проросійських, комуністичних. От його колись дуже гарно бард прекрасний, вже, на жаль, покійний Андрій Панчишин відобразив у цьому своїй пісні «Брехунець». Оце те радіо, пригадуєте таке, де той брехунець ніби там розказує свої думки і каже, ще згорить перебудова у пекельному вогні і настане в світі знову царство якоїсь там гарної брехні. От Фаріон належала тоді до тих, що були переконані, що комуністи роздушать перебудову, затопчуть, і вона дуже буде добре робити кар'єру. Вона відзначилася дуже негативно в Львівському університеті свого часу, а потім справи не горять. Компартія була заборонена в 91-му році, комуністи почали їх прилаштовувати кудись, куди треба, хазяям. Я вважаю, що вся історія і вся біографія Ірини Фаріон – це провокації не за Україну і її обгавкування всіх патріотів, які тільки були. Зате от Зеленського вона так дуже акуратно, так чуть-чуть, от неправильно він робить, і то, як правило, бояри там погані, слуги щось не так зробили. Але вона була помічена, знаєте, в деяких речах, яких це моментально працювало на російську пропаганду. Я наведу вам один приклад. Тоді, коли ми тільки починали розкручувати дуже важко, через страшний спротив, українізацію, перші підготовки до закону про державну мову, ще давніше, ще при Ющенку. І основний був тоді лозунг такий: ми не ліземо в ваше приватне життя. Це для чиновників, які зобов'язані це робити. Це державна мова, ми відстоїмо її державний статус. Це тоді треба переконувати. Абсолютна більшість населення України ставилась до цього скептично. Що робить Фаріон? Пригадуєте, те, проходить в садочок, а як тебе, дівчинко, звати? Машенька, ах ти ж така сяка, там і все, і пішов по дітях в дитячому садку. Це, знаєте, це зараз вже не так страшно виглядає, як тоді. Тому що тоді це був підрив. Після того всі олігархічні канали, плюс всі російські, які тоді ще всі дивилися, кажу, це ще при Ющенку було, почали оббивати брудом українізацію, нацьковувати людей. Фаріон зіграла роль не детонатора, а найнятого провокатора. І от зараз те, що відбулося, обгаджування нею полку Азов. Тих, хто в Маріуполі. Вона ще тоді, коли бої йшли, їх облила брудом, тоді якось це зійшло, а зараз вже не зійшло. І форма, в якій це зроблено, і та провокація, і ті московські підходи, мені не залишають іншої думки, що вона московська провокаторка.
Та, яка була залишена, зафіксована і все. Хтось може думати інакше, але її дії насправді йдуть на шкоду українству у всіх абсолютно речах. Але вона переступила якусь межу, і зараз навіть певні серед слуг, там ж, знаєте, там добропорядних, по-моєму, нема, але є принаймні люди з патріотичними якимись настроями. Ну, той же самий Чернєв. Ну, він дійсно має патріотичний певний дух, настрої такі. Хоча, ще раз кажу, не вірю я нікому зі слуг, але то в інших питаннях, то по корупції, по управлінню, по всьому. І от він вже звернувся до СБУ з вимогою розібратися з тим, що робить пані Фаріон, і чи її діяльність не координується з Москви. Я думаю, що в неї будуть деякі прикрощі, але нічого з нею не станеться, тому що владі потрібна. Вона буде... Недавно вона виливала брудом мене. Перед тим вона без перерви лила бруд на Порошенка. Вона підпрацьовує на цю владу, я думаю, особливо тоді, коли ця влада була дуже потрібна Москві, вона особливо сильно на цю владу працювала. Тому, думаю, з нею нічого не станеться. Історія з партією регіонів, давайте так, я вам коротко переб'ю, ще раз кажу, я зараз дуже хочу відділити. Є там Тягнибок, є там керівництво «Свободи», до багатьох з них ставлення неймовірно погане, але там є реальні герої. От партія фактично розділилася. Я не думаю, що вона вже як політична структура буде далі існувати. Я думаю, що вона розвалиться на патріотів і корупціонерів-номенклатурників. Бачили тернопільський приклад і все інше. Так от, отже, вибачаюся, повертаюся до історії. Партія регіонів була під крилом Андрія Клюєва. Він її фінансував, він це прямо всім говорив. Я вам наведу ще один приклад. Буквально за 2 дні чи за 3 дні до дня виборів, по-моєму, 2006 року, я лечу в літаку з Луганська до Києва. Біля мене сидить заступник керівника штабу партії регіонів Луганської області і всю дорогу мені дзищить на вуха, як він підготував. У них там же ж була конкуренція тільки з комуністами на Луганщині. І вони хотіли повністю вибити комуністів там з місцевої влади, просто демонстративно їх розтоптати. А їм він каже, я тут все підготував, я тисячі людей, всі члени комісії, все підготував. Мені кажуть, поднимай людей, вези в 3 западные области защищать результати Тягнибока. Це вам один приклад. Про підтримку з боку Андрія Клюєва я вже сказав. Чому це було? Ну, мені здається, керівництво «Свободи» завжди шукало грошей. От і все. Там гроші зіграли ключову роль. От коли Тягнибок забрав «Свободу», перехопив, передавив, що тоді ще не «Свободу», тоді після спадщини була Соціал-національна партія, коли він її перехопив, то там зіграв дуже багато фінансовий момент. От, власне, все. Це жодним чином не кидає тіні на людей, які сьогодні геройськи захищають Україну. Але ще раз кажу, партія, мені здається, вже не відновиться. А Фаріон, дай би Боже, щоб колись розібралися, які конкретно мотиви, чи дурість, чи якесь гіпертрофоване, неправильне, дике розуміння, печерне розуміння націоналізму, чи московські замовлення грають роль в її діях. Пішли далі. Ой, так, питання буду зараз. Питання на одне речення, але я дуже <laughs> буду міняти, бо тут такі слова йдуть. Тарасу Чорноволу. Чи правда, що Зеленський іде на другий термін? І де зараз знаходиться рашист Арестович? Ну, те, що Зеленський йде на другий термін, ми всі прекрасно розуміємо. Казав пан Кожух дам та й сову його тепе. Обіцянка цяцянка, а дурнєвий радість. Оце другий навіть краще підходить. Насправді, ну що, Зеленський брехав, коли казав, що йде на один термін. Він тоді, коли висувався, він мріяв закоренитися владі назавжди. Такі типи, коли мутні, коли йдуть до влади, вони не думають з самого початку, вони навіть не думають, що вони її колись покинуть. Це була брехня з першого дня. Так, він іде на другий термін. І в цьому питанні я вам не буду тут зайвих якихось речей розмусолювати, тому що і так ви це все від всіх бачите і чуєте і знаєте. Я тільки добавлю один момент. Там не визначена одна історія, і появляється натяки на дуже велику підлість, і після чого ці вибори не можна буде вважати, ні один українець не матиме права вважати Зеленського легітимним президентом. Він буде після того, якщо вони це зроблять, буде виключно узурпатором, і все. Це питання його легітимності просто зніметься. Це буде гірше Лукашенка. Про що мова? Вони зараз серйозно розглядають можливість проведення саме президентських виборів під час воєнного стану, тому що Конституція прямо забороняє проведення парламентських виборів. Вони про це брехали, що, мовляв, ні, але вже зараз визнали, що не можна. А от про президентські там опосередковано заборонено, але їх не можна проводити, тому що режим воєнного стану накладає обмеження, які прямо суперечать конституційній нормі про те, якими мають бути вибори в Україні, зокрема вибори президента, вільними, конкурентними і все тому подібне. Це все неможливо реалізувати, формально навіть неможливо реалізувати під час воєнного стану. Але з того, що вони хочуть провести весною, в останню неділю березня наступного року вибори тільки президентські, можна припустити, а Верховну Раду зберегти, мовляв, Верховна Рада ж може все одно, вона зберігає свою легітимність, вона продовжується, і зберегти її до кінця воєнного стану, так як вони сказали. Це означає, що президентські вони хочуть під час воєнного стану провести. Ще раз кажу, якщо Зеленський на це піде, з того моменту він не президент, а узурпатор, який насильницьки захопив владу в Україні. І таке має бути ставлення всього народу України до нього. Поки що, що поробиш? Його обрали. Для мене це ганьба національна, найбільша, яка тільки може бути, і катастрофа, і трагедія, але він обраний мудрим українським мудрим народом.
Вибачайте, мудрим в лапках. Якщо він ще раз піде, ще раз кажу, якщо він піде поза воєнним станом, там буде питання, наскільки ті вибори будуть чесними, наскільки вони будуть конкурентними. Вони такими не будуть, це я навіть не сумніваюся. І там будуть інші питання щодо фальсифікацій, щодо всього іншого. Але якщо він піде все-таки поза воєнним станом, якщо вони скасують воєнний стан, то вони мають і одні, і другі вибори провести, і вони будуть легітимними. Просто питання про їхню чесність. А от якщо під час воєнного, все раз кажу, просто з того моменту для всіх українців більше в нас в Україні президента нема, тільки узурпатор. Що стосується Арестовича, пункт перший. Судячи з фотографій, він зараз перебуває в Вашингтоні в США. Я так розумію, що він шукає десь гроші, <clears throat> він розкручує себе далі, він хоче наробити фотокарточок з якимись там різними персоналіями, які є впізнавані. Ну, не думаю, що аж до Трампа доведуть, але очевидно, що це будуть персоналії, які точно не проукраїнські. Напевне, шукає певного захисту на всякий випадок, якщо раптом в нього почнуться якісь прикрощі. А от з прикрощами трошки дивна штука. Він атакує Зеленського. Так, він почав атакувати. Питання, а це підігрування і це фальшивка? Чи це реальний початок війни? От якщо би це було дуже реально і серйозно, то була би вже реакція. Арестович натворив таких речей, що СБУ не мало займатися <clears throat> ще з березня місяця минулого року. Ну, принаймні, з березня місяця минулого року. Що натомість? Натомість проти нього поки що там тільки зареєстрована одна скарга з приводу того, і ведеться там до слідче розслідування попереднє щодо сексизму. Так, тільки щодо сексизму. Ніякі його агентурна робота на ворога, ніякі заяви, які є, абсолютно підпадають під карну відповідальність, взагалі не розглядаються ні одним органом в Україні правоохоронним. І от зараз нібито заявляє Данілов, що Арестовичем займається СБУ. У мене просте питання, а в Державному реєстрі розслідувань це зафіксовано? Колеги шукали, не знайшли. І от оскільки це ніде не зафіксовано, а не можуть просто так займатися. Якщо вони ним просто так займаються, то, вибачте, це незаконне стеження. Має бути в рамках якогось провадження. І от тому випадку, якщо він дійсно грає проти Зеленського, що вони реально пересварилися, то в такому випадку проти нього має бути відкрите карне провадження, і він має бути оголошений міжнародний розшук як державний зрадник. І тоді він зможе переховуватися тільки в тих країнах, в яких немає угоди України про видачу відповідної правову допомогу. Але він перебуває саме в тих країнах, з якими в нас ці угоди є. Що мене підводить до думки, що, напевне, все не так вони дуже посварилися, як це виглядає. Ну, чи принаймні Єрмак сьогодні контролює кількох кандидатів і кілька політичних позицій. Щось це дуже нагадує певну фальшивку. Ну, ще раз кажу, Арестович станом на минулі дні, початок цього тижня в США. Пішли далі.
Пане Тарасе, дякую за вашу роботу. Вам дякую. Чи можете дати коментар по темі перспектив просвіти та інформування людей? По суті, окрім неосвіченої та зрусифікованої частини, такі, на жаль, є й менш критичні випадки, згоджуюся з вами. Це коли люди були в альтернативній бульбашці. Навіть при позитивному результаті наших дій варто проговорювати шлях інформування та освіти населення. Які шляхи та моделі ви вважаєте найперспективнішими, якщо такі є? Знаєте, вся проблема в тому, що ми можемо вважати багато моделей перспективними, але хтось їх має задіяти. Отой хтось сьогодні сидить у владі, і він задіє діаметрально протилежні моделі. Він задіює момент оскотинювання людей. Оті всі серіали. Зараз 2 мільярди на телезомбі-марафон і на ското серіали. Під час війни 2 мільярди на оскотинювання людей. Згадайте, як доводили людей до скотського стану, який дав їм можливість проголосувати навіть за Зеленського під час війни. Абсолютно проросійську постать, людину з нульовим інтелектом, нульовим абсолютно розумінням, що робити, хама відвертого, антиукраїнськими заявами. До того треба було пару років крутити ското серіали. Навіть не «Слуга народу». Найбільше це все тилі «Свати», «Останній москаль» і десятки іншого абсолютно тупої жуйки, яка, знаєте, як засунули, відкрили черепну коробку, засунули міксер, включили на повну потужність, все перемішали, утворилася суцільна каша, і з тої каші підсипали туди ще одної гидотної субстанції з туалету і закрили коробку. І люди пішли голосувати на виборчій дільниці з криком «Ура! От тепер заживем!» Зажили. Добре зажили, правда? Тому насправді поки що влада робить діаметрально протилежне. Для того, щоб це припинилося, ну, перше, треба робити все для того, щоб зупинити це оскотинювання. А хто його може зупинити? Влада на це гроші виділяє, державні. Раніше хоч самі олігархи виділяли, зараз влада з нашого бюджету краде у військових і дає. Ну от, хто бореться? Поки що єдина фракція, яка виступає проти цих пунктів у бюджеті, я бачу «Європейську солідарність» і плюс окремі, зовсім окремі депутати інші. 25 їх, по-моєму, є в Верховній Раді. Це дуже допоможе. Ну, а хто це зробив? Ну, цей мудрий нарід і зробив. Що далі? Ну, я розумію. Створюється, тут замкнуте коло, створюється інформаційна бульбашка. Люди, які в тій інформаційній бульбашці голосують за тих, які ту інформаційну бульбашку зацементовують, забетоновують, щоб з неї не можна було вилізти. Історія з трьома каналами, які обмежили в вільному доступі. Вона зараз, до речі, спрацює вже проти влади. Інформацію люди починають потрошки шукати щось інше і самі доходять до YouTube-каналів, до всього іншого. Але Але це робилося для того, щоб принаймні понад рік відокремити людей і зацементувати в тій інформаційній бульбашці. Тому це важко, але треба розірвати це замкнуте коло. В якийсь момент треба просто дуже розумно проголосувати, не тупо. Обрати владу і тій владі ставити вимоги. Працюйте жорстко, в рамках закону, але жорстко. Ви побачили результати оскотинювання і підривної діяльності, а це була відверто підривна діяльність, в тому числі олігархічних телеканалів і проросійських у певні періоди часу. Зробіть так, щоб це не повторилося. Знайдіть законодавчі підстави, а зараз вже є додаткові, там вже є статті певні в Карному кодексі, які, ну, от після великого вторгнення їх не можна вже було не прийняти, не ухвалити, і тому зараз це буде трошечки більше механізмів. Вся проблема в тому, що для цього в якийсь момент треба вийти з цього замкнутого кола. От як, я поки що не знаю. Є певні періоди, через які люди починають думати. Хтось через холодильник, а хтось починає доходити. Але знову треба дати альтернативну інформацію. От я працюю для того, щоб ті, хто хочуть дістати, дістали альтернативну інформацію. І працюють кілька телеканалів для того, щоб це було, і кілька різних там інформагентств працюють, але їх неймовірно менше, ніж тих, які лягли під владу. Оці всі їх там лідери суспільної думки, я їх називаю по-російськи ломи, лідери общественного мнения, вони зараз всі лягли під владу. Ну, не всі, буквально кілька лишилося інших. Я дивлюся, ті, які були в русі опору капітуляції. Ота ж сама була Демсокіра, повністю продалася, 100%. Причому найгидотніший спосіб. Вони підтримують навіть найганебніші речі. Репресії вони їм аплодують. От як в цій ситуації, коли така зрада, коли ті, до кого люди прислухаються, всі ж знали, от Гудименко, ну, це ж. Так Гудименко, на жаль, все підтримує і Зеленського, і арешт Червінського, і всі інші речі. Буде Зеленський зраджувати, здавати Україну Москві якимось чином? Ну, я думаю, це буде якимось прихований, загладженим. Вони це теж підтримують. І от коли велетенська кількість людей орієнтується на ті суспільні верстви, виникає проблема. Може, щось військові трохи розірвуть, будемо дивитися. Насправді, просвітництво, виховання нормальної людини, виховання на національних певних стандартах і створення певних стандартів телебачення. Ну, оця все Ското ТВ має бути непопулярним і втратиться. Знову замкнуте коло. От, вибачайте, все. Наступне питання. Вітаю вас, пане Тарасе. Мені спокій не дає сам факт обрання Зеленського президентом. Я розумію, що для цього були задіяні колосальні матеріальні та людські ресурси нашого олігархату та Кремля. Однак навіть з такою потужною підтримкою, як можна було не розгледіти істинне обличчя Зеленського? Мені для цього було достатньо краєм ока побачити дещо з його творчості та фрагменти інтерв'ю. Для себе зробив висновок, що це пов'язано з політикою совка щодо українців, а саме планомірне знищення та виселення інтелігенції, переселення на наші території московитів, сприяння асиміляції українців, тих, що залишилися. Цікава ваша думка.
Оскільки запитання, ну як же такий жах міг з нами відбутися, воно мені не дає спокою. Розумію, що питання, ну там висновок може бути не зовсім політкоректний, каже мій, тому можете його повністю не зачитувати повністю. Та я фактично зачитав повністю. Знаєте, дуже багато речей приводять до отакої безвиході в суспільстві. Є речі, які виникають, ну, розумієте, тут немає єдиної підстави. Оте все, що ви перечислили, це руйнування нації, руйнування, витравлювання національного духу. Зеленський – це є такий, знаєте, дуже вульгарний космополітизм. Какое там українство? А зачем вам эта мова? А яке мені різниця, ковбаса или ковбаса? Головне, щоб вона була і все інше. От зараз бачили. Маріуполь пережив різницю ковбаса чи ковбаса. Все. Загибелі сотні тисяч людей. Оце і є результат оцього витравлювання національного. Тоді туди заходить Росія. Тому вони і вели цю політику, тому що вони знали, наскільки це важливо, щоб тримати народи під контролем. Чим менше ви є нацією, тим більше можливість з вас робити рабами і нав'язати вам отаке, як Зеленський. Це один момент. Другий момент. Я говорив в попередньому дні відповіді, це оскотинювання. На жаль, певна частина населення падка до всякого тупого, примітивного, жлобського відеопродукту. І вони на це сідають. І на це дуже вміло працювали. На це працювали серйозні політтехнологи, це добре розпрацьовували. Тому цей момент є. І є третій момент. Певна частина населення тут вже не в національних моментах. Це елементарне, тупе, примітивне жлобство. Люди дуже примітивного такого, знаєте, гидотного характеру, які в Зеленському побачили себе. До речі, це оте вузьке коло, яке в ньому не розчарувалося. Є велетенська маса людей, які в той чи інший спосіб розчарувалися, і вони вже якось так невпевнено говорять. А є ті, які далі на нього, знаєте, за нього готові очі повидирати. Оце ті, які створили Зеленського за своїм образом і подобою. Тому що він є віддзеркаленням суспільного дна. Так, це дно не є дуже велике. В українців воно не таке велике, як, скажімо, у московитів. Але це дно є. І воно найагресивніше, оце його стабільний вічний електорат. Він буде за таким, як Зеленський, чи появиться щось нове подібне, він буде завжди. Їх не так багато, їх, може, 5-6% відсотків в українському суспільстві. А решта це дійсно дуже серйозне витравлення з українців українства, тому що на всіх виборах у нас це все йшло дуже важко. От, може, вибори 2014 року трохи українці від відчуття жаху, починається війна, розгортається, не зрозуміло, що відбувається. А може, вони просто не розуміли, хто буде Порошенко. Він був для них не до кінця розшифрований. Може, вони надіялися, що оберуть ще одного такого ж самого, як зараз Зеленський.
Тільки, ну, під війну, там менеджера, все, але може на таке надіялися, а він їх розчарував. Він став їх пробувати піднести до гідності. А є певні категорії, які до гідності дуже не хочуть. Ну от, десь це ви ж не питаєте, що зробити, бо я дійсно не знаю. Ви питаєте, як це сталося? Ну от десь таких три категорії і спрацювали. На те, щоб Зеленський став президентом. Чи ті категорії почнуть мислити, знаєте, одна точно не почне мислити, друга буде розчарована, у неї можна маніпулювати, третя та, що зросійщена, вона буде шукати для себе щось інше, щось гірше, ще гірше. Зросійщена – це не означає русифікована. Зросійщена – це ментальність російська. Отой пошук собі царя, який за нас буде думати і за нас буде все вирішувати. От, на превеликий жаль, це сформувалося. Велетенська маса українців хочуть далі жити в совку. Зеленський – це совок. От все. Далі. Два коротесеньких питання і дуже коротенькі відповіді, бо немає у вас на що сказати, але питання є. Доброго дня, пане Тарасе. Що сталося з ведучим Сергієм Висоцьким? Ну, це напряму він працював. Давно не видно його, перейшов на нові канали, дякую. І друге, де зараз Валерій Калниш? По Сергію Висоцькому відразу кажу, я не знаю. Я розпитав напрямому, ну, мені не відповіли, але та людина, з якою я розмовляв, це не з тих, хто в ефірі, не ведучих і не його колег, а ті, які працюють там в редакції самі. Ну, він мені чесно сказав, каже, я не знаю. Але я так розумію, що Сергій пішов десь працювати в іншу сферу, тому в нас це якось не обговорюється. Кожна людина може вибрати для себе роботу. Плинність журналістів з каналу на канал, з телебачення в сферу інтернет-телебачення, інтернет-проєктів тощо досить висока, тому це нормально. Тут немає нічого чогось такого. Це не означає, що на каналі щось погано, це не означає, що Висоцький поганий. Давайте не забуватися, він був ще й політиком, крім того, що журналістом. Він був депутатом Верховної Ради, в нього якісь свої проекти. Його могли запросити, скажімо, в якийсь міжнародний проект, якийсь, яка фундація буде створювати, розробляти якісь там певні моменти, скажімо, для того, щоб розвинути демократію в Україні і тому подібне. І він міг вчитися туди і десь там очолити якийсь проект. Тому, насправді, шляхів сотні, але інформації про це нема. Можливо, той проект, яким він буде займатися, ще раз кажу, зовсім не обов'язково медійний. Можливо, він ще не запрацював, може, він тільки готується, і Висоцький є там. До Висоцького ставлюся з повагою, хоча коли він був депутатом, ми час від часу, ну, так скажімо, покушували один одного і погавкувалися. Але це нормальна дискусія, тому поважаю і надіюся, що в нього буде все добре і буде він робити хорошу, потрібну роботу. Що стосується Валерія Калниша, він мобілізований, але він працює у сфері, яка в певній мірі зав'язана і на інформаційну війну теж. Більше деталей сказати не можу, хоча деякі речі знаю. Все, це є армія, це є військова служба. Якщо він сам захоче сказати, скаже. Ну, щось можете побачити з результатів його роботи на інтернет-телебаченні стратегічного страткому, знаєте, стратегічних комунікацій Збройних сил України. От щось там можете знайти. Оце все, що я можу відповісти.
З обома людьми, ну, по Каунашу знаю, що все в порядку, по Сергію Висоцькому не знаю, але думаю, що там буде все добре. Наступне питання. Ну, власне, часу нема, дуже коротко. Питання про те, що там дехто Романенко в своєму каналі розказував, що в нас буде біда демографією, що там все не так добре, все не так гарно, там, що нас скоро буде тільки 30 мільйонів, не більше після війни. Що це? Чи це російський вкид, питається людина, чи свідома правда, яку влада не хоче казати людям і тому подібне, що ви про це скажете? Пункт перший. Якщо це говорить Романенко, значить влада це хоче казати. Це означає, що зараз влада почала розкручувати цю думку, для якої цілі не знаю, але для чогось крутить. Тобто розказувати все погано, все страшно. Можливо, для того, щоби в Україну відкрити ворота після війни для мігрантів з Китаю, тому що там дехто дуже багато домовився з китайцями, а в китайців корупція заборонена в себе в країні, а назовні працюють дуже сильно. В деталях розповідати вам не буду про це все, про всі демографічні проблеми. Я задовго до Романенка, коли влада про це мовчала і ні слова не казала, і дуже буркала, що там ви все усугубляєте і все інше, я про це зробив 3 місяці тому запис. Можете мене знайти на YouTube-каналі, піти далеко-далеко вниз. Це запис номер 60, 3 місяці тому, називається «А хто ж буде відбудовувати Україну?». Ви там номери є, ви побачите збоку, 60-й номер. Там я детально розбираю це, в тому числі і обставини щодо загрози, завезення і не в інтеграції їх в Україну іноземних мігрантів, які можуть потім стати, ну, серйозною проблемою. Я дуже далекий від того, щоб ставитися якось негативно до іноземців, але їх треба інтегрувати в Україну. А ця влада хоче тільки грошей. От, власне, все, що можу сказати на цьому. Слава Україні!